Рівно рік тому Володимир Зеленський запровадив безстрокові тотальні санкції проти п'ятого президента України Петра Порошенка і лідера української опозиції. При цьому і сам Зеленський, і члени ер ен бе о, які погодилися виконувати роль співучасників цих ганебних дій, чудово розуміли, що ці санкції є незаконними і політично мотивованими. Їх мета – дискредитувати лідера «Європейської солідарності», перешкодити його політичній діяльності, яка заважає утвердженню безкарної і безконтрольної влади Зеленського. За рік ті, хто фабрикував і запроваджував ці санкції, не надали ні суспільству, ні суду, що розглядає справу про їх незаконність, жодного доказу існування з боку Порошенка загрози національній безпеці України. Відсутність таких доказів від самого початку була очевидна всім, навіть Службі безпеки України, яка відмовилася фабрикувати подання. Комусь це коштувало посад, але зберегло честь. Матеріали НАБУ та журналістські розслідування свідчать, що санкції в Україні перетворилися не лише на політичний, а й на комерційний інструмент. За гроші санкції накладаються, знімаються, забуваються, використовуються для шантажу. А участь у фабрикації санкцій проти Порошенка брали особи, підозрювані в масштабній корупції та інших зловживаннях. Такі дії Зеленського девальвують закон про санкції, призначений для протидії зовнішнім загрозам національній безпеці України, дуже важливий для України закон. Вони дискредитують державну владу в очах громадян, більшість яких вважає ці санкції політично мотивованими, так само дискредитують нас в обличчі наших європейських партнерів. Резолюція Європейського парламенту від дев'ятого вересня двадцять п'ятого року, доповідь Єврокомісії від четвертого листопада двадцять п'ятого року, меморандум комісара Ради Європи з прав людини від двадцять третього червня двадцять п'ятого року, перше рішення Є С П Л по санкціям, яке набрало законної сили вже цього року, шістнадцятого січня, дають однозначно негативну оцінку таким діям Зеленського. Діям, які не мають нічого спільного з європейськими стандартами і принципами демократії та верховенства права. Ці ганебні санкції мають бути скасовані, а ті, хто їх сфабрикував, мають понести заслужену відповідальність. Чим раніше це станеться, тим краще. Тим краще для України як європейської правової держави.
Вас ніколи не дивувало, чому Зеленський бореться з Порошенком більше, як з Путіним? Вас ніколи не дивувало, що Порошенко чи не єдина особа в Україні, яка під санкціями і путінськими, і санкціями Зеленського? Так на кого в контексті незаконних санкцій працює Володимир Олександрович?
Вас ніколи не дивувало, що на початку двадцять другого, замість того, щоб готуватися до відбиття повномасштабного вторгнення, про яке нам кричав і нагадував і попереджав весь світ, Володимир Олександрович воював з Порошенком, а нам усім, всім громадянам України обіцяв шашлики. Криваві шашлики, які зараз ми вже четвертий рік пожинаємо по всій Україні. Дякуємо, дуже дякуємо. Вас не виникало запитань, що коли тут в залі мала голосуватися злочинна купівля московських реакторів у Б-, у Болгарії, так, так, ота сама, що входила в схему Міндіча і двушку на Москву, нас попереджали як фракцію за один день, це тобто було одинадцятого лютого, що якщо ми не проголосуємо, на Порошенка накладуть санкції. І ми єдина фракція, яка проголосувала проти злочинної угоди. І після цього наклали санкції. Вас ніколи не дивувало, що Зеленський потім на Хмельницькій атомній електростанції розпатякував поруч з Галущенком, тою самою гнидою, яка крала в українських громадян української армії і сприяла двушці на Москву, що як ми всі дізнаємося, які там Порошенко робить переведення грошей. Так, робили переведення грошей, вдавіться, на закупівлю спорядження для української армії. А тепер мені чи, чи цікаво, як ваші п'яті точки будуть пригорати, коли ви будете усвідомлювати, що Зеленський рік тому, наклавши санкції на Порошенка, окремо, спеціально, свідомо заблокував благодійну допомогу на Зе Се У. Хто з вас чи Зеленський з вами на чолі заплатив сім мільярдів власних коштів на потребу армії? Ні, ви всі дружно покривали Міндічгейт. Ви боялися звільняти міністрів, ви боялися про це все говорити. А тепер маємо вишеньку на торті. Кабмін видав постанову, що підприємства не мають права закупити Пе Пе О, якщо вони пов'язані з підсанкційними особами. Так називається, хай дохнуть люди, аби тільки Зеленському була радість, бо він готується до виборів.